Ми маємо сотні тисяч майстрів, закатованих ідеєю «продавай косметику нікчема», які щосили цьому спираються. Питання в тому, чи змінився ринок? Ну, звісно, ви всі це відчуваєте. Конкуренція на ринку дистриб'юторів професійної косметики та обладнання зростає щороку. Цьому не завадила ані пандемія, ані війна. Більш того, кожен рік з'являються сотні дрібних підприємців регіональних, локальних, які працюють по всій Україні, різних. І вони зі своїми півторама брендами намагаються закріпитись на цьому ринку. Великі та середні дистриб'ютори в публічному просторі сповнені оптимізму. В приватних же бесідах я постійно чую про складнощі з клієнтами, з персоналом, з виробниками, з тиском маркетплейсів тощо. Впевнена, що кожен власник дистриб'юторської компанії задає собі питання, яким чином зміниться мій бізнес завтра? Чи залишуся я просто торгівельною компанією, як це було багато років і є зараз? Чи мені треба обирати інший шлях? А якщо обирати інший шлях, то який? Коли все це починалось, дистриб'ютори відомих брендів фактично створили цей ринок, і вони фактично їм керували. Ви привозили сюди нові продукти, нові технології, навчали майстрів працювати з ними, навчали власників керувати бізнесом. Тобто ви були типовими торговими компаніями, які прийшли працювати на зростаючому ринку. У вас є основний продукт, косметика чи обладнання, і цим займаються менеджери з продажів. Ви навчаєте фахівців працювати зі всім цим, і цим займаються технологи. У вас є інженерна служба, яка займається обслуговуванням гарантійним там, або сервісним, або немає, і ви перекладаєте це на виробника. Ви займаєтесь там якимись додатковими послугами, наприклад, консалтингом. Ви просуваєтесь практично всі однаково через спонсоринг якихось заходів, конференцій чи виставок, проводите власні конференції, маєте якийсь власний учбовий центр і постійно проводите безліч навчальних семінарів для ваших клієнтів. Що ви ще робите? Ви бомбардуєте ваших клієнтів, потенційних та реальних, повідомленнями в соціальних мережах нескінченними. Ну і, власне, ідеї стосовно просування на цьому закінчуються у більшості з вас. Ну, ще торгові агенти ходять по салонах і залишають там прайс-листи, які одразу ж відправляються в смітник після того, коли за торговим агентом зачиняються двері. І ви всі так працюєте. Що ми маємо в результаті? Штовханину великих, середніх та малих дистриб'юторів в калюжі, яка називається профсегмент індустрії краси. Сірі схеми роботи, відсутність договорів, документації навіть на дорогі апарати, навіть у відомих дистриб'юторів. І досі я чую від власників салонів, які приходять до мене з такими широкими очима і кажуть: Наталя, я хочу придбати дуже дорогий апарат, а мені постачальник не може надати елементарну базову документацію, не хоче підписувати зі мною ніяких договорів, а хоче приймати гроші там кешем або якось там незрозумілими якимись схемами, і каже, я взагалі не розумію, куди я потрапила. Особливо, якщо це інвестор, який прийшов з іншої, більш розвинутої галузі. Ви всі використовуєте однакову схему продажів. І, до речі, це не можна назвати системою, це саме схема. Ухил в індивідуальні продажі, лозунги та гучні рекламні заяви, пошук менеджерів продажі з досвідом. І потім ті самі хаотичні продажі, про які я вже згадувала, через соціальні мережі, через меседжери, акції, бонуси, знижки, семінари, спонсоринг якихось там заходів, торговельні агенти і от все таке. Я можу по, я не знаю, там 1, 2, 3 назвати дистриб'юторів в Україні, які побудували і будують системну дистриб'юцію. Тобто основні показники системної дистриб'юції в чому заключаються? В тому, що дистриб'ютор будує ритмічність замовлень, постійність і ритмічність замовлень, коли дистриб'ютор контролює, що відбувається з клієнтом, що відбувається з салоном, що відбувається з майстром, фактично є маркетинговим партнером. Він його не перезавантажує, він надає йому максимальну допомогу маркетингову, він займається системною роботою на маршруті. Системна робота на маршруті – це коли торговий агент не приходить і не залишає прайс-ліст, а коли він намагається з'ясувати, в чому бізнес цього конкретного майстра або цього конкретного салону. Тому що у кожного салону, у кожного майстра свій бізнес. Ви можете цього не знати або не розуміти, навіть працюючи на цьому ринку багато років, але кожен з них спеціалізується на якихось окремих речах. І це потрібно розуміти, а не просто приходити і пхати ваші прайс-лісти з акціями. Так от 1, 2, 3 я можу перерахувати дистриб'юторів, які цим займаються або які наблизились до такої роботи. Всі інші – повний хаос. В результаті ми маємо сотні тисяч майстрів, закатованих ідеєю «продавай косметику нікчема», які щосили цьому спираються. Ми маємо тисячі власників салонів, клінік та спа, які мають власний парк, таке кладовище косметичного обладнання, яке зіржавіло або там продане за копійки. Ми маємо тих же самих власників та директорів, які мали або мають склади, переповнені косметикою, яка ніколи не продасться. Чи означає це, що всі дистриб'ютори погані? Звісно, ні. Ви працювали на зростаючому ринку. Багато хто з вас хоче, щоб цей ринок як надалі залишався таким відсталим, щоб ви могли тут головувати, щоб ви могли вкладати в голови майстрів і директорів якісь власні ідеї, які дуже часто не мають жодного відношення до розвитку їх бізнесу. До розвитку вашого бізнесу мають, до розвитку їх не мають. А коли ви, як дистриб'ютор, не розвиваєте бізнес клієнтів, коли ви не думаєте про те, як допомогти вашим клієнтам, вашим салонам, вашим косметологам, перукарям і там масажистам і всім іншим, як їм розвинути їх бізнес, ви будете постійно знаходитись в цьому замкненому колі хаотичних продажів. Питання в тому, чи змінився ринок? Ну, звісно, ви всі це відчуваєте. Відсутність кордонів, вільний доступ до технологій, розвиток приватних марок, посилення конкуренції, розбірливі та перебірливі клієнти, які чекають від вас акцій, бонусів, бонусів, акцій, акцій, бонусів і інших так званих програм лояльності. І навіть це вже не спрацьовує. Низька підприємницька і навіть професійна кваліфікація фахівців і власників підприємств, з якими ви працюєте. Можна думати, що у дистриб'юторів все добре, немає проблем з клієнтами, немає проблем з персоналом, немає проблем з виробниками, немає проблем з маркетплейсом. Ми якось працюємо, що заробляємо, немає проблем з маржинальністю, немає проблем з маркетингом. 90% дистриб'юторів професійної косметики не можуть зробити професійний огляд власних брендів, наприклад, для порталу салони маркетингу. Так, щоб фахівці не заснули на другому реченні про те, які ви унікальні, інноваційні, єдині в своєму роді. І кращі в світі. Ну і, власне, мабуть, це тільки в моїй уяві можна перебудувати дистриб'юторський бізнес з торгового на який? Саме це ми обговорюємо в рамках програми Beauty Sales Technologies, і я запрошую до цього обговорення власників та директорів дистриб'юторських компаній.